Всім привіт, з вами Хама і сьогодні у нас випуск.
Firefox.
І зараз ми йдемо до кафе.
Суженці, кафе, суженці. Суженці, кафе.
Да, ми будемо там їсти, обідати. Коли ми туди дійдемо, я включу відео. Давайте, для вас це буде як одна секунда, для нас це буде як десять минут. Всім знову привіт, ми ще не дійшли до кафе, але...
Я вам пок... Ми хочемо вам показати цю красоту.
І зараз вот цей ліс.
Хлопці, дивіться, який я файний.
Ідеальний просто ліс, я вам чесно кажу, отвечаю. Там офігенно. А зараз ми телепортуємося до річки.
Я стріменно.
І тепер ми вже біля річки.
Захар!
Зараз і Назар. Опа, Назар в кадр. Ми вже біля річки, продовжуємо йти. Тут якісь такі сходи, щось таке, типу. Так, не в тему.
А тут дудко. Он звідси впав.
То була помилочка, просто нас однокласник случайно попав в кадр. Так, і я продовжую. Дальше. Дальше знімати. Йдемо дальше. Я би вам сказав, що тут дуже красиво. Яку красоту не можна навіть і судити. Що тут можна смітити, це все робити. Якийсь реп вийшов смітити, це все робити. Тут річка, а тут схил. Річка. Що вам більше нравиться? Якщо вам більше нравиться річка, якщо вам більше подобається річка, ставте лайк. Що обрив, то репост.
Знімаєш? Зарік, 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 почекай.
Що?
Ти знімаєш?
Да. Блін. Йдемо. Давай.
Bye-bye, Лайсер.
Ні.
Ми зараз прийдемо. Ми телепортуємося в кафе.
Ні, почекайте, почекайте. А, а, кабан, Назар, кабан! А, Лайся, ми тікаємо від кабана. Ззаді нас кабан. Ми втекли від нього. Він був жорсткий. Ти йдеш? Шевченко. А, ну, Файрфокс. Я, я хочу вас дещо запитати, дивіться. Якщо вам е, більше подобається річка, кладете лайк. Якщо більше подобається обрив, кладете репост. Робите репост. Або комент. Комент. Комент лучше.
Окей.
І,
Ми зараз, ми зараз прийдемо в кафе і покажемо вас. Я ззаді, Зарік. Зарік, Зарік. Там буде дискотека. Ну, ми така. А, окей, то ми йдемо. Ми, ми, ми йдемо їсти, поїмо і покажемо вам дискотеку.
і не забувайте, для вас це секунда, для нас це
двадцять.
або двадцять.
А всім bye-bye, лайк.
Всім привіт, гайси. Ми вже, ми вже піднімаємося під горку, піднімаємося під горку, там е, дорога, і ми спускаємося вниз, і все. Звісно, знімаю.
І от, я ж то, що я вам казав, піднімаємося вверх, піднімаємося туди вверх, е, повертаємо туди наліво, потім ми повертаємо направо, йдемо вздовж дороги вниз, там наше кафе Диско. Гайсе. Е, я вас дуже благаю, підписуйтесь на канал. Хто перший раз на моєму каналі, я не знаю, що сказати навіть. Я просто вас прошу, ставте лайки, підписуйтесь на канал Firefox, на канал Хама, будь ласка. Ну не Хама, а Захар Хамлюк, це мій канал, але я, в мене кличка Хама. А от, будь ласка, дуже прошу. А так, гайси, давайте. Гайси, тихо, давайте знімемо їх розговор.
Там, знаєш, там на листі, там вниз десь, там такий спуск, я такий хочу.
Мого однокласника Максима і Файрфокса.
І знаєш, куди я впав?
Давайте підходимо.
Я такий в дерево ногами, короче, вдаряюсь, і воно мене спасає. Якщо б не дерево, я, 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 наверное, би там продовжав котитися.
Скочуватись, да.
А я, а я, блін, біг, біг, у мене ноги не такі ж. А ти ж ти такий?
Гайси, ми сняли їх!
Я поставив на паузу!
Ми сняли їх, їхню розмову! Ми сняли це! Гайси, ми змогли!
Став на паузу.
Тепер вони хочуть мене унічтожити. Оцей пасик і оцей. Стоп! Стоп!
Ну все.
Гайси, це все була <laughs> неправда, ми так підговорили. Ви там не пугайтеся. Ну, тут наш однокласник стогне, йому ніби погано.
Дивись, дивись, дивись. Ви тут не пугайтеся, все буде хорошо.
О! А! Ми летимо! А! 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 Що це? Що? Леся, ми впали до самий день. Зараз нам вон туди під горку. Фух. Бачите, яка тут горка, ми скотилися нею. Ми йдемо далі.
Це машина.
Як я вам казав, вон наше, якщо вам видно, вон наше кафе.
І машина.
І машина, да. Там ще є назва Суржинці, Суржинецьке кафе. Ми продовжуємо йти. Гайси, ми...
А не забувайте, у нас буде дискотека.
І ми телепортуємося до нашого кафе. І ми вже от дійшли, відкриваються двері.
Ще не відкривають.
І...
І...
І... Нам не відкриють. Все, Назар, ми здохнемо.
А ти теж там пси. Давай заснімемо, як там.
Пси.
Давай заснімемо, що там.
Пси там. Тихо, дай. Там пси.
Ти бачив, як Софія зробила?
Ми заховали. Де це? Вибиваємо. Вони не вибивають. О, Firefox, спасай мене.
Назар, чекай, відкривають, відкривають.
Це жестяк, правда?
Захар, а, відкривають.
Не бреши. Не бреши. О, вони відкрилися.
Самі.
І ми...
Гайси. Гайси, нам наверх. Дивіться, який там горбок. Ми рухаємося. Я роблю телепорт. Експектро телепорт. І так, гайси. Ми телепортувалися. Ух ти! Йо-моє! Подивіться, що там. Там просто не знати що.